Ну що, частина друга. Так, тут лазити нелегко, але теж будуть результати. Частина перша — це до моста, а частина друга після моста. Так що побачили вже першу частину, а тепер подивіться другу. Я захеканий, тому що тут треба лазити. Тяжко йти по воді. Реально, поїхали. Так, в центрі річки. Цікаво. А що під мостом там? Тут риба є, ага, і там під берегом риба є. Зараз спробую стати по центру і покидати на дві сторони. Спочатку зараз буду кидати туди. Там якось скидалася риба. Так, я тут підійшов до берега. Вони тут можуть бути і за кущами. Не хочеться сильно шуміти, бо вони тут є, ці головні. Ось там він може бути. Ось там. Є атака. Є. Знову. Сьогодні дуже ніжно клюють. Дуже ніжно. Спробую обловити акваторію, як є. Та йолки-палки. Це проблема. Постійна проблема. Атакує щось. Атакує, але не сідає. Ну, треба знову спробувати десь закинути подібне. Що там є і що там.
Ага, є удар. Там є головень, але невеликий. Вже. А що там? Є щось. Ай-яй-яй. Зійшов. Зійшов. Добре, ще раз стелю. Так, я бачу, головень ховається, де є тиша. Мені треба так, щоб якось я під самий берег стелив. Тоді я буду мати якийсь удар. Ось типу щось такого. Знову атака. Так. На течії головень не тримається. Отже, будемо рухатися вздовж берега. Тихенько підкрадаюся. Не знаю, чи мені вдасться закинути куди я хочу. Закинути я закинув. Питання, чи буде щось клювати. Там трошки проблематично, був зацеп. Добре, закину трохи далі. Можливо, закинути під той кущ. Чудово. Чи зможу я закинути? Закину. Але так немає. Добре, закину я трошечки далі. Тут поступово річка стає глибша. Але ще, я думаю, до того дальнього куща я дійду. Що тут? Невже там немає головня? Якось мені не віриться. Навіть на тій стороні плюхається. Якось дуже дивно. Щось є. Щось є, щось сидить. О, нарешті. Це вже мені більш подобається. Ну, це так немалий головень. Що тут нам за головень? Хороший головень. Все ж таки він сів.
Так, я бачу, все ж таки цікавить і більша глибина. Чудовий головень. Супер. Отже, супер. Ага. Ось такий красень. Спробую прийняти. Ось такий красунчик. Удар був знов. Є, щось сідало. Сіло. Щось сіло. Є, що за риба? Не знаю. Що за риба? Головень знову малий. Малий головень сів відразу. Відпускаємо малечу. Так, і спробую знову. Є атака, атака. Сів, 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 сів. Все ж таки сів. Що це за риба? Головень, звісно. Сів. Сів так, що зійти йому важко. Ого, добре зацепився. Ось такий головень. Випустив. Удар був. Був удар гарний. Смик. Але не малої риби. Добре, зараз будемо пробувати ще раз. Так, ось я ближче підійшов, зараз буду стелити. Немає. Отже, так, а ще туди. Заради цікавості. Ні, немає. А тепер ще туди. Бо там тікає річка. Є удар, ага. Він наскочив. Наскочив, але не взяв. Отже, там щось є. Добре, спробую ще раз.
Ага. А там якщо? Ні. Тоді мене цікавить, якщо закинути отуди. Ой, був удар. Красень. Був гарний удар, він там стояв. Отже, остання локація. Остання. 100%. Остання. Стою, зараз кидаю тут і йду додому. Удар. Відразу. Там може бути головень, бо там місце дуже класне. Є. Удар. Хоче сісти. Ну, нас доганяє. Добре, ще раз. Знову ударчик, знову топить. Хоче сісти, не може. Малий. Я вже йду додому, половив. Супер. Так що далі що буде? Далі, напевно, я поїду на малу річку або ж поїду на жереха. Треба щось придумати. Все залежить від погоди. А може, все-таки поїду з ночівлею на коропа. Цікаво. Дивіться в наступних відео. Це буде цікаво. До нових зустрічей.